Феєрія Словська, "Будинок слово". Читає Шиптицька Аліна. Не поетеса я і не поетка. Нехай говорить Гамлет, створений Шекспіром, знайома Катерина у Шевченка. Всі знають, віршомазом буть нелегко. Романтик із Донеччини Сосюра, огорнутий любов'ю неньки, Вкраїну прославляв властиво. Тож зовсім тут не просто так звучить ім'я козацьке вперте. І розливається ріка, Тичина ніжний й ганебний, він друг чи ворог невгамовний, проте той вмів так добре прописать, о панно Інно знов його чергове. Наступна сцена – дивне місто, тож Семенко оспівана футура. Авто, дороги, білі люди, відбиток шалі городів безрудних. У море хвильовий заходить. Геть від Москви! Ви чуєте, панове, що постріл той у голову болючий вбив не його, комуну розгромив загорну. У вирі революції ці митці змогли багато сотворить, культуру нашу, солов'їну мову поширить, серед українців влить. Будинок слово не ганебні люди. Ганьбою був той випадок нещасний, коли совок влізав туди ногою. Як добре, що помер завчасно.